Привіт! Я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався і не зробив червону кнопочку сіренькою, то скоріш виправляй цю помилку, тут буде багато чого цікавого. Сьогоднішнє відео буде присвячено коміксам Winx. Скажіть, будь ласка, як багато ви прочитали коміксів? Неважливо, в оригіналі чи в російському перекладі. Ой, вибачте, аж зле стало. I'm sorry. Просто скажіть, як багато ви прочитали коміксів саме по Winx? Я взялась за цю справу і десь місяць я готувала це відео, я читала комікси. І за 3 місяці я прочитала 3 комікси. Я учу англійську, намагаюся її вчити, намагаюся її зрозуміти, поняти. Поки що не дуже добре виходить, але я стараюся. І сьогоднішнє відео, як я сказала, буде присвячено саме коміксам Winx. Ви знаєте сюжет мультсеріалу Winx. Ви знаєте, про що говориться в першому сезоні, другому, третьому і так далі. І також про що говориться в кожній із серій. А чи знаєте ви, прям всі, про що розповідається саме в коміксах Winx? Не знаєте? Давайте я вам розповім. В даному відео я розповім тільки про 3 комікси, так як сьогодні я якраз дочитала третій випуск. З першого випуску ми потрапляємо в Алфею. Bloom знає про себе, що вона фея. Комікс пропускає момент в Гарденії, який показано в мультсеріалі. Тобто нас одразу ж перекидують в світ магії, не розповідаючи саме початок. В коміксі ми знайомимося з Bloom, Стелою, батьками Bloom, Гризельдою, Фарагондою, деякими учителями і з майбутніми подругами ми також знайомимося. В коміксі ми більш глибше знайомимося з антагоністами. Також дізнаємося, що вони шукають, про це декілька разів нагадується в коміксі. Також в коміксі в першому випуску Bloom перетворюється на фею в битві з відьмами. Стає відомо, що насправді головну героїню звати не Варанда, а Bloom. В кінці випуску директорка і Гризельда дізнаються про те, що Bloom збрехала про те, хто вона є насправді, але Фарагонда вирішує її залишити і не виганяти, і дозволяє дівчині слідувати своїй мрії. У другому випуску коміксу історія розпочинається з початку навчального року, коли студенти отримують завдання змінити свій колір волосся з допомогою концентрації сили. Bloom не дуже впоралася з цим завданням і пішла до бібліотеки, щоб дізнатися більше про зеркала та зміну кольору волосся. Там вона зіткнулася з Tecna, яка має нового робота для пошуку інформації, але через надмірні запити Bloom вона його ламає. Увечері Bloom вирішила попрактикувати здібності і змінити колір свого волосся. І хоча вона досягла певного успіху, це не було тим, що вона очікувала. Після цього вона запитала своїх подруг, чому вони прийшли в Алфею. Stella виявилася амбіціозною та хотіла стати чарівно сильною і привабливою феєю. Flora прийшла задля того, щоб навчатися і отримати нові знання. Але Bloom, на жаль, не знає, Що вона тут робить? Наступного дня студентам повідомили, що відбудеться бал, і прийдуть спеціалісти з Червоного фонтану. І феям доручено підготувати цю подію, але відьми з Хмарної вежі запланували зруйнувати свято. Феї готуються до балу і допомагають прикрасити зал, а Bloom прасує вибрану сукню і випадково знищує її. Вона розчарована, але згадує про книгу в бібліотеці, яка може їй допомогти. Bloom знаходить комору з костюмами у підвалах школи і знаходить магічну сукню, яка може змінювати свій вигляд за бажанням того, хто вдягає її. Після чого потрапляє в магічний лабіринт і намагається знайти з нього вихід. Потім вона помічає відьом, які зачаровують темним закляттям подарунки хлопців для фей, і вирішує попередити про це своїх подруг. Відьми помічають Bloom і намагаються впіймати її в лабіринті. Але Bloom знаходить вихід, а відьми, потрапивши в лабіринт, забувають про Bloom і намагаються з нього вийти. Але все безрезультатно. Лабіринт ще більше їх заплутує і в ще більші угли і пастки потрапляють відьми. Фея переодягається і вирушає на бал, щоб попередити своїх подруг про зіпсовані подарунки відьмами. Разом вони врятували подарунки і свято. Свято триває, а відьми все ще намагаються знайти вихід з лабіринту. В третьому випуску дівчата обговорюють враження від балу та зустрічі із спеціалістами. Stella висловлює думку, що всі хлопці однакові, приховують свою слабкість. Спеціалісти отримують завдання доставити троля в безпечне місце. Під час тренування дівчата обговорюють назву своєї команди. Bloom пропонує назвати команду Winx, що в перекладі означає крила. Вони обіцяють завжди допомагати один одному. Спеціалісти пролітають повз Алфеї, помічають дівчат. Вирішують приземлитися, щоб трохи поспілкуватися, хоча на борту є огр. І Брендон попереджує, що не варто приземлятися, так як у них є місія. Скай пропонує Стелі прогулянку на своєму літаку. Stella погоджується на цю прогулянку зі Скаєм, не дивлячись на попередження подруг. Брендон докоряє Скаю за ризиковану прогулянку з тролем. Після цього він свариться з Bloom, вона йому пояснює, що він полетів не сам, з ним Stella, але Брендона це не втішає. Дівчата приховують Брендона в лісі, щоб його ніхто не помітив. Окремо зазначають, щоб його не помітила директриса Гризельда, як переводиться з англійської мови. Чому так, я не знаю. Однак Stella і Скай потрапляють в аварію через відкриту клітку з огром. Брендон вибачається перед Bloom, а Stella і Скай тікають від огра, використовуючи транквілізатор. Брендон питає у Bloom, як вона себе почуває в Алфеї.
Але вона відзначає, що хоче стати феєю і знайшла друзів, і тому у неї все добре. Трікс шпигують за Стелою і Скаєм і, використовуючи пастку, намагаються відібрати скіпетр Стели. Скай робить спробу, кличучи на допомогу за допомогою свого гаджета для зв'язку. Брендону приходить повідомлення про допомогу від Ская. Bloom і Брендон швидко повертаються до друзів і все їм розповідають. Брендон викликає свій Віндрайдер, і вони разом з Bloom відправляються рятувати друзів. А tecna починає гніватися на Стелу за те, що та вчинила таку помилку. Стелу і Ская помічають тролі, вони від них починають тікати, а відьми за цим спостерігають. Вони починають бігти геть. Stella падає з обрива, а Скай намагається їй допомогти, але дівчина йому говорить, що він рятувався сам, а отут вона якось сама вже справиться. Брендон потрапляє в пастку і вступає з тролями в бій. Дарсі пропонує врятувати спеціаліста, так як їм не потрібні проблеми. Айсі погоджується, але говорить, що врятують трохи пізніше. Поки пропонує відвідати маленьку фею. Незабаром прибувають Bloom і Брендон, рятують Стелу і відправляються на поміч Скаю. Айсі в гніві, що Стелу і Ская прийшли рятувати. Відьми відступають і уходять. Скай пропонує Брендону врятуватися, допоки є можливість. Брендон відмовляється від наданої пропозиції. Через те, що звірі завдають шкоди Брендону, Bloom входить в ярість і з всієї сили нападає на тварин. Коротше кажучи, полум'ям дракона вона розганяє всіх огрів, піджарює злих тварин і рятує друзів. Спеціалісти повертаються до червоного фонтану, а Stella і Bloom на мотоциклі Брендона повертаються в Алфею. У червоному фонтані чоловік повідомляє, що випадок з енергетичним полом був саботажем, а з принца Ская знімаються всі обвинувачення, і йому радять бути обережнішим. Тим часом відьми у хмарній вежі жаліються на головний біль, але Айсі загрожує їм фізичною карою. Tecna радить Стелі взяти урок із ситуації, а flora підтримує її, зазнаючи, що в них ще не було практики з використання магії. Stella пояснює, що клуб Winx працює, і хоча були помилки, вони виявили потужність Bloom. Bloom говорить, що вона нічого такого не зробила, і навіть не зрозуміла, що вона зробила. Stella стверджує, що вона має великі сили, і їй потрібно навчитися їх контролювати. Musa запитує Стелу, чи домовилася вона з Скаєм про нову зустріч. На що Stella розгублено відповідає, що вона не назначила йому зустріч і не знає, як скоро його побачить. Але зустріч, яка у них була наодинці, це було щось неймовірне, тому що він такий сильний і постійно захищав її. І якщо він запитає і запросить її кудись, вона не зможе сказати йому ні. На що дівчата починають її бити подушками і говорити, що візьмуть догляд за нею. Ось такі цікаві три випуски. Напишіть в коментарях, сподобалось вам таке відео чи ні. Я з радістю почитаю. І не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. І що я ще хочу сказати. Дякую за те, що дивитесь мої відео і коментуєте.
До нових зустрічей в новому відео. Пока!
We're the Winx, girl power's gonna save the day. 8 o'clock and I'm ready to go. It's a brand new day. With my friends on the way to the school. All around there is some magic in the air.